Правила бізнесу Джона Рокфеллера. Хто весь день працює, тому ніколи заробляти гроші. Я Марія Павлечко, ви на каналі Hist.Tube. Давайте поговоримо про історію успіху Джона Рокфеллера. Джон Девісон Рокфеллер – перший в історії доларовий мільярдер. Згідно з теперішнім курсом долара, його статок оцінюють у 310 мільярдів. Розбагатів він на торгівлі нафтою. Хлопець народився у глибоко релігійній сім'ї німецьких емігрантів 8 липня 1839 року в штаті Нью-Йорк. Він був другим серед шістьох дітей. Його батько Вільям Рокфеллер займався різними аферами. Він представлявся всім як лікар, хоч і не мав медичної освіти. Ходив по сільській місцевості та невеликих містах, пропонуючи медичні консультації за ціною в $25, що становило тоді двомісячну зарплату. Крім того, Вільям продавав ліки. Мати Елайза Девісон була домогосподаркою. В сім'ї рано привчила дітей до важкої праці. Батько вкладав в сина перші знання про підприємництво. Він розповідав йому про фірми, з якими співпрацював, принципи їх роботи та закони бізнесу, а мати навчила сина економії. Працюй та економ – ось основний принцип, якого Рокфеллер навчився від батьків. У 7 років малий Джон вже почав заробляти свої перші гроші. Йому платили сусіди за роботу на їхньому городі. Він купував фунт цукерок, ділив його на кілька частин та з націнкою продавав власним сестрам. А також ловив диких індичат і вигодовував їх для продажу. Вторговані гроші він акуратно складав у скарбничку. Врешті-решт Джон почав позичати їх батькові під розумний відсоток. До 13 років Джон накопичив стільки грошей, що зміг укласти першу угоду. Він надав грошовий кредит фермеру, який жив неподалік, під 7,5% річних. Після закінчення школи вступив до коледжу та почав вивчати основи бухгалтерії та комерційної діяльності. Але навчався він недовго, бо вважав, що отримає більше знань на практиці. Закінчивши швидкі трьохмісячні курси бухгалтерського обліку, Джон відразу почав шукати роботу. Хлопець знайшов місце помічника бухгалтера в компанії. Це була єдина в його житті робота у найм. Вже у 18 років Рокфеллер, об'єднавшись із комерсантом Морісом Кларком, почав займатися торгівлею сільськогосподарськими продуктами. Для початку бізнесу Джон позичив у батька $1200. Це були часи громадянської війни 1861-1865 років.
У стані війни армії щедро платили за провіант. Партнери поставляли їм борошно, свинину та сіль. Наприкінці війни в околицях Клівленда було відкрито родовище нафти. Місто опинилось в центрі нафтової лихоманки. У 1864 році Кларк та Рокфеллер вже займалися пенсильванською нафтою. Ще через рік Рокфеллер вирішив зосередитись тільки на нафті, проте Кларк був проти. Тоді за 72,5 тисячі доларів Джон викупив у партнера його частку. Дякую кожному підписнику та підписниці, які підтримали мій канал. Це надзвичайно цінно для мене, і ці відео можливі завдяки вашій підтримці. Дякую нашим Збройним силам за таку можливість записувати це відео, а також за можливість спілкуватися своєю українською мовою. Дякую вам. У 1870 році підприємець створив свою знамениту Standard Oil разом з другом і партнером по бізнесу Генрі Флаглером. Він почав скуповувати нафтодобувні та нафтопереробні підприємства, щоб утворити єдиний трест. Конкуренти не могли йому протидіяти. Рокфеллер поставив їх перед вибором – об'єднання або розорення. Якщо переконання не діяли, в хід ішли інші методи. Наприклад, його компанія знижувала ціни на локальному ринку конкурента, змушуючи того працювати собі у збиток, або ж Рокфеллер домагався припинення поставок нафти непокірним переробникам. До 1879 року Standard Oil контролювали вже 90% нафтопереробних потужностей у США. Цікаво, що в компанії була нестандартна система мотивації персоналу. Зарплатню працівникам видавали акціями компанії, які постійно росли в ціні. У 1890 році був прийнятий антитрестовий закон Шермана, спрямований на боротьбу з монополіями. До 1911 року Рокфеллеру та його партнеру вдавалось обходити цей закон. Згодом Standard Oil була поділена на 34 компанії. Майже всі сьогодні великі американські нафтодобувні компанії ведуть свою історію від Standard Oil Рокфеллера. Так народилась нафтова імперія Джона Девіса Рокфеллера. У 1917 році особистий статок бізнесмена оцінюють від 900 мільйонів доларів до 1,2 мільярдів доларів США, що становило близько 2,5% від тодішнього ВВП Сполучених Штатів. До кінця життя, окрім Standard Oil, підприємець володів також 16 залізницями, 6 сталеварними компаніями, 9 банками, 6 пароплавствами, 9 рієлторськими фірмами та 3 апельсиновими гаями. Все це приносило йому мільйонний прибуток. Джон Рокфеллер помер 23 травня 1937 року від серцевого нападу у Флориді. Завдяки родині Рокфеллерів у США з'являються безліч будівель, пов'язаних з цим ім'ям. Найвідоміша з них – це, звичайно, Рокфеллер-центр – величезний офісний комплекс в стилі арт-деко, побудований на початку Великої депресії в центрі Манхеттена, виключно на гроші сім'ї. Великі пожертви Рокфеллерів лягли в основу створення університету в Чикаго у 1889 році. Крім того, сім'я традиційно з покоління в покоління підтримує у фінансовому плані університети Ліги Плюща та інші великі коледжі і університети. В цілому 75 вищих навчальних закладів. Що ж до цікавих фактів про Джона Рокфеллера, то він мріяв у школі заробити 100 мільярдів доларів і дожити до 100 років. З першої ж зарплати Джон купив маленьку червону бухгалтерську книгу та став вести детальний звіт у всіх своїх прибутків та видатків. Такий аудит він вів усе своє життя. У 1864 році Джон Рокфеллер одружився з вчителькою Лорі Селестією Спелман. У них було 4 доньки та син. Весілля було дуже скромним. Молодята жили в дешевій орендованій квартирі та не дозволяли собі слуг. Хоча у той час Рокфеллеру вже належав найбільший у Клівленді нафтопереробний завод. Рокфеллер виступав за повну відмову від паління та алкоголю. Обідню перерву він зачинявся у своєму кабінеті та спав протягом 30-40 хвилин, тим самим поліпшуючи стан свого здоров'я. Джон створив модель ринкової економіки навіть вдома. Кожна дитина отримувала гроші за виконання обов'язків по дому, за спізнення до сніданку – штраф. Ранок у своєму бюро бізнесмен традиційно починав з зауваження, яке йому самому здавалось дуже дотепним. Ну що ж, спробуємо злегка поправити наш жалюгідний стан. Мільярдер був трудоголіком, міг прийти на роботу о 6 ранку і піти о 10 вечора. Тільки коли йому виповнилось 60 років, він частково передав управління своїм заступникам. За все життя Рокфеллер віддав на благодійність близько 100 мільярдів доларів. Він робив великі внески у дослідну медицину, і можна сказати, що завдяки йому людство отримало такий препарат, як пеніцилін. Джон був байдужим до одягу та помірним у їжі, не любив гарячого, а улюблена страва була хліб з молоком. Перед смертю Рокфеллер розмовляв телефоном з Генрі Фордом та, розвеселившись, призначив йому зустріч У раю. Бізнесмен уникав розмову про свою персону та свої підприємства. Навіть рідному онуку він відмовив у інтерв'ю для дипломної роботи. На честь підприємця названо астероїд 904 Рокфелія. В Рокфеллера були правила успіху, ось деякі з них. Менше працюй на людей. Чим більше ти працюєш не на себе, тим швидше ти біднішаєш. Слово «робота» має корінь «раб». Правильно економити гроші, робити кроки до успіху. Купуй продукцію там, де дешевше, або оптом. Заздалегідь готуй список необхідного. Купуй продукцію відповідно до списку. Якщо ти бідний, починай займатися бізнесом. Якщо ж у тебе немає ні копійки, відкривати бізнес слід прямо зараз, не відкладаючи ні на хвилину. Шлях до успіху, дорога до величезного багатства проходить через пасивний дохід. Гроші приходять до тебе через інших людей. Спілкування, доброзичливість робить людей багатими. Бідне оточення, неуспішні люди тягнуть за собою в бідність, а не до успіху. Потрібно оточувати себе переможцями та оптимістами. Не вигадуй собі виправдання для можливості відкласти перший крок до досягнення своєї мети. Його немає. Вивчай біографії та думки найбагатших людей світу, які досягли успіху. Мрії – це головне у твоєму житті. Головне мріяти та вірити, що мрії збудуться. Людина починає вмирати, коли перестає мріяти. Допомагай людям не за гроші, а від чистого серця. Віддавай 10% прибутку на благодійність. Тобто кожна людина повинна допомагати нужденним. Створюй бізнес-системи та насолоджуйся заробленими грошима. Цитати Рокфеллера про бізнес. Ваш добробут залежить від ваших власних рішень. Якщо ваша єдина мета стати багатим, то ви ніколи її не досягнете. Дружба, заснована на бізнесі, краще, ніж бізнес, заснований на дружбі. Уміння поводитись з людьми – це товар, який можна купити так само, як ми купуємо цукор або каву. І я заплачу за таке вміння більше, ніж за що-небудь інше у світі. Перша та головна передумова успіху в бізнесі – це терпіння. Сьогодні Рокфеллери – це 200 правнуків та правнучок, шосте і сьоме покоління спадкоємців та спадкоємиць, які продовжують тихо, далеко від телекамер та інстаграмів вирішувати долі світу на благо сім'ї та Америки. Попри політичні кар'єри Нельсона, Вінтропа та Джея Рокфеллерів, а також десятки хмарочосів і громадських організацій, осяяних іменем Рокфеллерів, ця сім'я залишається унікальним зразком закритості, непублічності та серйозності намірів. Дякую вам за весь цей час, який ви провели зі мною. Це надзвичайно цінно.
Не забувайте про лайк, підписку та коментарі. Це сприяє розвитку мого україномовного каналу. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Також, якщо у вас є така можливість та бажання, ви можете підтримати мене одноразовими донатами на карту, всі реквізити є в описі під цим відео, або ж ви можете стати спонсором мого каналу. Я дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео.